Ідіопатична легенева артеріальна гіпертензія ІЛАГ – це рідкісний і прогресуючий стан, що характеризується ненормальним підвищенням артеріального тиску в легеневих артеріях, які несуть кров від серця до легенів. Цей підвищений тиск може зрештою призвести до правошлункової недостатності, що зробить ІЛАГ потенційно небезпечним для життя захворюванням. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, існує п'ять груп легеневої артеріальної гіпертензії, однак тільки ІЛАГ виділяється як справді ідіопатична. Решта груп – це клінічні синдроми, пов'язані з відомими захворюваннями або їх ускладненнями, і їх лікування вимагає усунення цих первопричин. Ключовим діагностичним критерієм ІЛАГ є середній легеневий артеріальний тиск понад двадцять п'ять міліметрів ртутного стовба у стані спокою або більше тридцяти міліметрів ртутного стовба під час фізичного навантаження. Пацієнти часто відчувають прогресуючі симптоми, такі як задишка, втома, запоморочення, біль у грудях, набряки ніг і живота, а також синюшне забарвлення пальців або губ. Без належного лікування симптоми ІЛАГ, як правило, погіршуються з часом, що робить раннє втручання вирішальним. Лікування ІЛАГ передбачає багатогранний підхід, який включає кисневу терапію, модифікацію дієти, рекомендації щодо фізичної активності та розширену вазодилататорну терапію. Пацієнтам з ІЛАГ рекомендується дотримуватися дієти з низьким вмістом натрію, щоб мінімізувати затримку рідини, і брати участь у реабілітаційних програмах під наглядом для покращення функціональної здатності та якості життя. Крім того, для зниження ризику розвитку респіраторних інфекцій рекомендовані щеплення проти грипу та пневмококової пневмонії. Варіанти фармакологічного лікування ІРАН включають блокатори кальцієвих каналів, аналоги простацикліну, антагоністи рецепторів ендотеліну, інгібітори ферменту фосфодіестерази п'ять, стимулятори розчинної гуанілат-циклази, серцеві глікозиди та діуретики. Кожен клас ліків націлений на різні шляхи, залучені в патофізіологію захворювання і спрямовані на покращення кровотоку, зниження опору легеневих судин та полегшення симптомів. Ключ до того, як бути в курсі вашої хвороби і підтримувати себе, полягає в тому, щоб знайти план лікування, який допоможе вам зменшити симптоми та покращити самопочуття, досягти прогресу на шляху до ваших цілей і покращити ваш довгостроковий прогноз. Для цього важливо тісно співпрацювати з лікарем, щоб контролювати ваш стан і підтримувати хорошу якість життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.